Дозвольте представити вам Євгенію Ліфанову, яку ви всі знаєте як телеведучу, інтерв'юера, світську особистість. Її 20-річний внесок у світ телевізійних шоу та медіакультури є неоціненним. Як автор та обличчя найулюбленішого шоу дівчат та жінок "Перевоплощение", вона підкорила серця мільйонів глядачів своїм неповторним шармом і талантом. Але це лише частина її багатогранності. Євгенія – експерт з публічного іміджу, надійний порадник для тих, хто прагне визнання та впливу. Багатьом лідерам, керівникам, політикам Євгенія Ліфанова допомагала вийти на високий рівень упізнаваності та впливовості. Як мотиваційний спікер, вона надихає жінок вдосконалюватися та ставати кращими версіями себе кожен день. Євгенія Ліфанова – медіа експерт, який допомагає досягати нових вершин.